Доброго дня. <laughs> Доброго дня. Сьогодні у мене розпаковочка макролінзи. Коштувала вона мені 76 євро. І це була якась акція на AliExpress. Дуже я її чекала, тому що хочеться знімати класний контент. Ось така кассе, мабуть, називається. Я дивилась обзорчики дівчат на цю макролінзу. Багато непоганих відгуків про неї. То хочу її спробувати. Зараз просто вам покажу розпаковочку, а наступні відео буду вже знімати з нею. Ось так добре запакована. Ось така фірмочка. Скріньте. Багато блогерів вже її замовили. У мене не було, я знімала без макролінзи, то розумію, що все одно, раз я вже стала на цей шлях, треба так, що це у нас тут? Ось так. Так. Як тут, що тут? Ага. Я не розумію, як воно і що запаковано, як його відчиняти. Чого воно сюди? Якось запхати. Так. Вау. У мене Samsung, я не знаю, як ця вся краса кріпиться сюди. Я ж кажу, що це моя перша макролінза 40 на 85. Зараз трошки кронштейн така. Ага, це мішечок, щоб її зберігати. Такий дуже приємний. Прям бархатний на дотик. Вважаю, що треба його навпаки робити. Бо він внутрі ось такий. Ізнанка така. Так, ось такий кріпежик. Мені дівчатка, я бачила обзорчики, казали, що треба його міняти. Що він не дуже зручний. Я спробую. Не знаю, ось протирати. Така.
Сюди що наливати, Бог його знає. У мене рідина окуляри чистить, то я думаю, що сюди її треба залити, як для окулярів. Інструкцію, яку ми ніколи не читаємо, да? Так, ось тут намальовано, як і що к чому. Зараз я це спробую закріпити і зробити якісь відео з нею. Це все тут китайське. Мабуть, це ось тут, як її закріпити. Ну все, в добрий путь. Дивіться мої відоси. Наступні будуть з такою макролінзочкою. Сподіваюсь, що все буде гаразд. На все добре. Bye.